Добрий ранок, Україна. Так, іду кудись. Зранку пораньше. Такий свіжий ранок у нас сьогодні. О, десь сонечко за хмарами виглядає. Чому й не пройтися? Ех, яка красота. Потихеньку, помаленьку та й прогуляюся і щось собі прикуплю. О, сьогодні ще й день теплий буде. Е? Яка красота в нас тут. На зупинки. Тепер я вже й додому добралася. Слава Богу, що я добралася додому. Думала, по що я йду, може, ж так багато нести не буду. Ну, щось воно так було важко. Так було важко. І далеко йти. Ну, я таки приїхала аж до самої хати. Слава Богу. Ой. Що я тут таке несла? Ну, все трохи місця знайшла. Щас я розпакуюся.
Так, ну це вчорашні банки тут стоять. Помідори були, перекручували. А це я купила такої, де вона тут? На борщ взяла. Укинув борщ. Думаю, що не, не спортиться борщ. Взяла ще капустину. А це набрала помідорів. Дивилася там у людей, які помідори. Думаю, та на насіння, коротше, це чорний принц. А тут ось взяла, о, теж такі дома, домашні брала, бачу, люди такі вирощують. Воно. Це теж на насіння таких набрала. О, таких о, перців м'ясистих таких. Ну, це все на насіння набрала. А це причепилася баба якась одно. Візьми та візьми. Парижанка, груша парижанка, це ж парижанка. Та що, як вона парижанка? Зато я не парижанка. Ну нічого, взяла. Буду тепер і я парижанка. Ох, <laughs> так. І це мені теж дали, так сказали, хороша. Не знаю. Хороша чи ні, така сухенька трошки, вищого гатунку. Коротше. Коротше, взяла я така. Ну, такий кусочок сиру взяла. Сюди ж усе. Ну, масло хоч і дороге, ну кусочок можна такий взяла собі. Ну, і творог теж. На базарі людей немає. Всі хочуть щось, хоч що, що-небудь продати, хоч трошки продати. О, воно на п'ятдесят гривень такий кусок творога. Там де ще сметани взяло. Так, ну це з однієї сумки, да. От воно й важко понабиралося і важко вже. Ну нічого, там, зараз побачимо, що ще в одній сумці там. Так, до творогу взяла сметану. Хорошу сметану. Лучшої вже за неї не буває. Оце за цю сметану лучшої я не зустрічала. Так. Коротше, такі напитки хай там будуть, може, колись захочеться. Потім взяла кусок сала.
Сало таке гарне. По сто тридцять сало. Таке гарне вже. Шкірка така зарум'янена. Короче, сало хороше. Кілограм його взяла. І м'ясо м'якиш. М'якиш. О, господи, куди я влізла вже. Ну, коротше, тут по сто шістдесят м'якиш. По-моєму, на двісті гривень я його взяла, чи на стільки, не знаю. Та ні, більше, як двісті. О, свіженьке м'ясо по сто шістдесят. Сало по сто тридцять. Так, по сто двадцять чи це в магазині взяла цього фаршу. Це вже свинячий фарш. Не знаю, може на перець, може на що. Хай там буде. А оси! Ці оси кругом зараз. І, як завжди, собі взяла висівки. На висівках отаких о, замість хліба, як коли хочеться погризти, бо хліба я вже давно не їм. А от такі на висівках, такі вони, ну, з висівок. Яке воно може бути. Ну, хороше. І такі гарні, де вони тут? Ратиці, гарні, такі гарні. О, такі засмалені. Дві ратички це. Ох, так, киш. Понапалися й оси, і коти, і мухи, і всі треба. А де ж я взяла собі? Собі щось взяла. Та ну те, що я в собі взяла, то я його в хаті покажу. Хорошу собі річ придбала. Таку, ну, для, для користі. Зараз я в хату зайду, зараз все заховаю, тоді покажу. Так, оце, що я взяла для себе. Так, лімфодренаж і детоксикація. От так-то. Он що написано. Ага. Он п'ятдесят, ой, п'ятдесят, дев'яносто капсул. Угу. Так. Оце я собі взяла для оздоровлення. Інколи потрібно таке проходити.
І це ці капсули з цими капсулами. Коротше, лімфодренаж повністю пройти треба. О, де воно тут? От який до нього склад який. Так, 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 так. Використовується в програмах для схуднення, омоложення, здоров'я, шлунково-кишечного тракту, шкіри, при діабеті, атеросклерозі, при остеохондрозі та хронічних запалених процесах у суглобах, артрити, артрози. Ну, зникає втома, тяжкість у ногах, вени поліпшуються кровообіг, прискорюються обмінні процеси. От таку рішила зробити собі профілактику. Те, що мені треба. О, це мені повезло. Так. І що я тут маю? дев'ятсот тридцять гривень. Ось це на сорок п'ять днів. Так, де ж воно тут? Що тут? Угу, який склад хороший. Розмарин, імбир. Так, коротше, хороша штука. Буду користуватися. Так. Ну, добре, на цьому закінчу. Буду йти далі, що то обід готувати. Поснідати ще треба і чимось займатися. Усім доброго дня, спокійного, доброго дня. Чекати, чекати на мир і спокій. Так, всього доброго.